Добрий раночок, ось така я пом'ятенька. <laughs> Готуємо сніданок. Ось ще зробимо чайочок. Солодощі вчора набрались. То збираємось десь, не знаю, скільки будемо виходити. Збираємось, же ж, нагадую, на 12:30, вроді би на вулиці доща нема. Я надіюсь, в мене тут нічого не пригорить, тому що олії немає. Ось. Ось такий получився сніданок Юлії Висоцької. Це такі творожні лепешки, хлібушек на сковородке подсушений, ну, рукола, помідорки і сосиски теж на сковородке подогреть. Чайочок зелененький. Ось зараз будемо смачно їсти. Настроєння нема, дощ, коротше, я опухша, як будто мене пчоли покусали. Ми йдемо, я не знаю, <laughs> куди ми йдемо, тому що чи буде щось, якась екскурсія, чи ні. Коротше, ну, дощ не сильний, але все одно не дуже приємно. Ну і поки ми чекали до нашої екскурсії, поки прийде в час, то побували в музеї аптеки музеї. Тут побачили різні способи приготування таблеток, різні лікувальні трави, то таке вийшло в нас времяпрепровождение, скажімо так.
Такий у нас дощ. А ми во дворике аптеки. Ну, а тут ми вже вирішили зайти погрітись, посетили місце Рудий кіт. Буквально случайно біля нього стояли. Ціни, звичайно, дороговасті, але випила я каву від Рудого кота та покуштувала десерт чорничний чизкейк, дуже сподобався. Таке затишне місце з купою маленьких статуеточок різних деталей, які хочеться роздивлятися. Ось таке затишне місце. Клас. Називається Рудий кіт. Але, звичайно, тут не дешево. Далі у нас була екскурсія дахами, але був дощ, тому побачили те, що побачили.
Чудовий органний зал. Так що, якщо ви будете мати бажання і можливість, відвідайте наш чудовий
Тут ми прийшли в швейцарський готель на терасу. Дуже класний готель, дуже там привітний персонал, переймаються за своїх посетителів. Тому оце таку гарноту бачили. Куча відомих людей там побувала. Ось і ми, звичайно.
Тим не менше. Бачите, ви тут побачите Львів, і я вам розкажу за цю частину.
Загалом приблизно через 2 години екскурсія наша завершилася, там ми побачили такий смішний потяг Світоч, там сиділи малишарики і махали нам. Дуже прикольний поїзд. Не прекращаючись, ми побули на екскурсії. Я ще купила собі тапки в білому халаті. Сейчас идем додому, наверное, будемо отдыхать, гріться. А вечором підемо, може, в корейський ресторан, Настя сказала, у неї хороше настроєння. Або м'ясо будемо їсти. Ще не знаю. Ну, чесно, настроение не очень из-за такой погоды. Фух, ну ми вже дома. Взяли пиво. Сейчас будемо відпочивати. А потім, може, ввечері підемо в якесь заведення. Дощ, звісно, вносить свої корективи. Добрий вечір, коротше. Ми поспали. Виглядає щось не дуже. Така вся якась опухша, я не знаю. Що, зараз підемо в газову лямпу, там в пробірках настоянки. Коротше, зараз п'ю чай, зілля у мене півчашки. На вулиці дощ, так як я йшов, на голові не волоси, якісь проволоки. Коротше, я не знаю.
В общем, до встречи. Тут ми прийшли в корейський ресторан. Мій улюблений по мотивах корейських дорам. Взагалі я дуже задоволена. Супер. Мені дуже сподобалось, м'ясо було суперове. І взагалі ці всі закусочки, соджу також зайшло. Класно, але трошки більше середнього ціни, тому так, але ще з задоволенням би привітала до них.
А що замовили?
Та-дам, ми попали сюди. І я не ожидала, що ми підемо до неї, бо будемо кальмар. Ладно, я шучу. Коротше, замовили на перший раз спробувати свинину пожарити на отакій штуці. Прям як в корейських дорам, коротше. Соджу попробуємо. І різні такі закусочки ось. Це такий великий кусок, ми розрізаємо суперножницями такі на маленькі кусочки. Була б це моя сковородка, вона б уже, бідна, згоріла. Тепер ми в газовій лямпі, але тут реставрація, коротше, везде. Оце такі миленькі, дивись. Клас. Коротше, ми були отут. Тут дуже прикольно, гарно. Все вприштували. Боже, яка я червона. Коротше, ми скуштували 880 мл на двох. Ну, я випила більше.
Я дві не випила.
Газова лямпа, будь ласка, до вашої уваги газова лямпа. Коротше, я хочу в туалет, але я спустилась, думала внизу туалет. Що скажу, де у вас тут туалет? А вони кажуть, наверх вам підніматися треба. Я послухала, послухала, кажу, спасибо, не надо. Що, підемо додому?
І куди ми йдемо?
Дивіться. Вообще, вообще, вы посмотрите, вот дождливый Львов, ви колись вообще бачили? Чого? Так що, Настя, у мене алергія. А ви гуляли колись по ночному Львову? Я тільки що в лужу наступила. По ночному дождьовому Львову. Блін, подивіться, яка це тут краса. І Глово, доставка Глово. Чесно, ми посидели. Ким Чен Ын. <laughs> Ким Чен Ыне посидели. Я хочу в туалет, то я спішу, знаєте, куди?
Ось сюди. Що це? Подождіть, вам видно? Це Макдональдс. Коротше, я довольна. Сейчас схожу в туалет ще. Подивіться, яка краса. Може, сфоткаємося тут? Будь моїм оператором. Куди ти будеш іти?
Давай, давай, пошли, пошли. Ты должна быть активнее, активнее. Пойдем. Пойдемте, пописаем.
Все, хватит уже. Ну, ось і закінчився наш другий день перебування у Львові. На завтра у нас запланована екскурсія з сьогоднішнім нашим екскурсоводом. Жіночка нам сподобалась. Ми вирішили взяти в неї екскурсію по інтер'єрах Львова, так як завтра буде також дощ, тому треба бути в приміщенні краще. Так? В приміщенні треба шукати развлекухи, скажімо так. Ось, і завтра ще хочемо побувати в музеї пива та взяти також екскурсію там. Ну і, в принципі, все із таких прям, що хочеться. Сьогодні ми побули в кімчі, коротше. Ось. Тоже дуже сподобалось корейський ресторан, ми там жарили м'ясо самі. Ось, дуже було класно. І зайшли в газову лямпу, попили з пробірок напоїв, звичайно ж, алкогольних. Ось. Тому на завтра у нас запланована екскурсія, одна по інтер'єрах та в пивоварні. Ось, ще б, можливо, через те, що дощ, то, можливо, б з'їздили в якийсь торгівельний центр, але вже будемо бачити, а то на вечір зібратися, може посидіти десь на сніданок. В принципі, ми скупилися в магазині, все, у нас їжа є, на сніданок є. Ось, тому до завтра, па-па!